Всім доброго ранку. Так, ну що у нас сьогодні? П'ятниця, п'ятниця, 27 число. На годиннику 8, начало 9 ранку. Тільки виходимо. Але зараз все почнеться не з роботи. Надо, як говориться, провірити масло. С маслом все хорошо. Все good. Бо це міняв масло, треба було, то есть, перевірити на утро уровень. Все хорошо, добре. Ну, міняли ще позавчора. Цей, треба ще антифрізик ще провірити. Міняли позавчора, вчора вроді би так доливав. Ну, а сьогодні треба було, то есть, провірити, подивитися. Ну, а тепер можна і заводити, тільки сразу же зніму брелочок. Зараз потім розповім, чому я його знімаю. Зараз. А ну-ка. Завелася. Вот. Так, чому знімаю? Тому що зараз іду в магазинчик. Короче, прикиньте, блін, сумочку забувся. Та, що вішається, документи, деньги, блін, піпець. Що йдемо, блін. Поцепив, блін, шашку, магніт. Йдемо за сумочкою, що робити? Так, ну що, сумочку взяв. <laughs> Забувся машинку. Оп. Закрили. І брелочок у мене. Так всегда делаю. Машинка прогрівається, а я йду в магазин по своїм справам. Тут недалеко за домом. Надо взяти, як обычно, водички та пару булочок десь там. Легкий перекус. Вот. Та сигарет надо взяти, та може ще собі кофе ще візьму. Я, правда, кофе дома вже пив уже, блін. Але нічого, візьму ще собі одну чашечку, маленьку еспресо. Вот, та й таке. То що в планах по роботі? В планах по роботі на сьогодні нічого немає.
Може, я сьогодні відроблю хоч і п'ятниця 9 часов, може 12, а може і 15. Вот. Нічого планувати не буду. Вот. Може, буду до вечора працювати по одному Bolt. Там невеличка, то есть промка є. Херово, конечно, но все равно. Але нічого. А може, буду працювати і Bolt, і Uklon, і Uber, і 838. Короче, як получится. Буде. Буде видно. Bolt пойдет, то буду катать Bolt. Ну, в принципе, сейчас пока тям-сям, то уже, в принципе, было 9 часов, можно буде и промку уже, то есть покатать. Даже если в центр зашло уже, то пробок таких прям сильных там быть не должно. Короче, буде видно. Так, ну що, тут хорошо, що я машину вчора не помив. Думав вчора заїхати, блін, вечором, сполоснути її. Але добре, що не мив. Дощ іде, на вулиці, блін, слякоть. Ой. Вот, то есть вона б до обіду була б така сама була б. Так що що, блін, на годиннику без 10 9 починаємо працювати і подивимося, що вийде з цього робочого дня. Погнали! Не забувайте, я під кожним відео прикріплюю ссылку на телеграм-чат. Приєднуйтесь до нашого телеграм-чату. Нас все більше і більше. Як говориться, лишнього чату в таксі не буває. Вот, чат був созданий для спілкування, для пропозицій, для запитань. Завжди люди там щось запитують, то есть, по можливості всі відповідають. То есть, приєднуйтесь. Чекаю нас в нашому телеграм-чаті. Так, ну що, перше замовлення по Bolt було з подачею 0,7. 219 за 5, по-моєму. Зараз прилетіло з подачею бом-бом-бом 0,7, по-моєму, чи 0,8 і в сторону ДВРЗ. Там щось 215 за 7,5. Їдемо, поки що працюємо по Bolt. Так, ну що, дай Бог, щоб воно таке було, якраз теж все по безнальчику. Поставив ще 40 гривень ще. Дві двадцяточки.
Що є дуже, то есть, приємно, блін. На самом деле, такі люди, то есть, класні, блін. Дві пасажирки, о, пасажири і пасажирка, блін, то есть, попросили там тут буквально на 300 метрів з'їхати, поїхати другою дорогою, то есть я... Нормально люди, то есть, попросили, я і поїхав, то есть, сороковничок. Так, ну що, на годиннику 11:02. Попрацював я 2 годинки чисто по Bolt. Сама більша на даний момент в мене тільки одна була подача, це 3,5 кілометри він мені давав. Був тариф 295 за 10. Вот. Зараз оказався я біля ЦУМа, щось постояв як 5 хвилин, нічого мені не приходило. Перекотився ближче до бульвара Тараса Шевченка. Вот. Думаю, в мене якраз виход є і на Антоновича, і направо, і наліво. Тобто стою, чекаю. Ну, Bolt включений, нічого щось не дає. Uklon я поставив фільтра на спальники. Обичні фільтра стандартні. 190 10 20 і 156 20. Чекаємо. Простояв я десь хвилин 10. Да, десь так, 10 хвилин. По Bolt вообще даже нічого не прилітало, йо-моє, це капець. По фільтрам, по Uklon прилетіло 200 щось 85 за 15 чи за 16, короче, на лівий берег, на метро Осокорки, так що їдемо з подачею 0,6. Там, правда, рейтинг 4,45, ну я дуже на це надію, що буде все добре. І що ви думаєте, оцей з рейтингом 4,45? Я йому двоєчку домазав в його колекцію, так називаємо. Вот. Буде в нього ще одна колекціонна двоєчка. Вот. Тепер я, то есть, понимаю, блін, визиваю в таких містах, що, блін, стать погано, блін. Во-вторых, виходить довго, блін, вийшов на другій платній минуті, блін. В-третіх, блін. Йдеш, не йдеш, ні. В-третіх, блін, щось там вічно, блін, бубонів, блін, там, щось там, що так всі медленно їдуть, то сьо, блін, думаю.
Во. Та й таке тут. Короче, зараз без 10 хочу під'їхати до епіцентру тут по справам на 10 хвилин. Сходить декуди. Та заодно якраз пару минут якраз перекурю і за роботу. Взяв далі замовлення теж по Bolt. Продовжаємо, то есть, промку. Дай Бог, щоб я її получилось хоч раз зробити цю промочку по 15%. 365, 365 за 18 на Солом'янку. Їдемо з подачею 1,4 чи 1,5. Працюємо. Доїжджаю до Солом'янки, вот, то есть прилітає мені замовлення 130 на вокзал. Слава Богу, сразу же отмена. Вот. І після того мені прилітає там вроде бы 356 за 15 на лівий берег. Так що їдемо на лівий берег обратно.
Що я можу вам сказати? Це тільки у нас можуть в таку погоду влажну, блін, то есть дощ іде, блін, делать дороги, блін, а потом говорять, блін, а чому ж воно так недовго тримається, блін, цей асфальт, ё-моё, блін. Ці, блін, латки так називаємі, блін. Це піпець. Я вже просто даже мовчу про п'ятницю, що типа як хтось з п'ятниці всі виїжджають, то вже бог з ним уже. Взяв наступне замовлення з подачі 1,5. 1,7, брешу. 1,7 від Рівермола їхати так, цей, з метро Осокорки і на Подол. 400 там щось бачив, 428 чи 438, коротше, їдемо. Так, ну що, на годиннику вже начало четвертої, 3:10. Закінчив я поки що працювати. Приїхав я в центр на ЖД вокзал 256 за 10, по-моєму, чи 246. А, 246 за 8. Ну я поїхав як за 10, щоб зекономив десь хвилин 12-15. Вот. Ну, в принципі, непогано так попрацював. Вот, ще касу не дивився, пускай воно там все зараз підтягнеться. А я на заправочку зараз. Вот, на Протасов Яр заправлюся, поп'ю кави, схожу по нуждам, перекушу пару бутербродиків. Ну і думаю, десь в 4 часа вже почну обратно працювати. Вийду на лінію. В принципі, це все время я працював по Bolt, а ні, одне замовлення я заробив, то есть по уклончику. Точно. От, одне замовлення я все-таки заробив, бо нічого Bolt тоді не давав. От, так що через хвилин 50 плюс-мінус вийду на лінію. І що ми маємо? А на годиннику маємо ми 4:04.
Вот. Підкріпився нормально, зараз ще десь. Не знаю, нічого планувати не буду. Може, 2 часа ще пороблю, може 3, а може і 4. Може, до 6, може, до 7, а може і до 8. Вот. Як получится. Що у нас там зараз по Bolt? А по Bolt у нас, ну, таке собі непогано, в принципі. Вот, то есть 1,2, 1,4. І по уклончику. І по уклончику теж непогано світиться, кстати. Вот, то есть, в принципі, зараз, ну, я думаю, що, наверное, Bolt катав, то, наверное, і буду. Покатаю, попробую, що Bolt. В принципі, у мене на даний момент по Bolt 11 заказів. 11 заказів я зробив і 100% у мене на даний момент. Всі закази я приймав, ті, що надходили. Опа. Вот, так що буде зараз видно, що будемо робити. Та й таке, працюємо далі. На годиннику 6:17. Поїхав я на метро Арсенальна, по-моєму, за 328. За 328 на метро Арсенальна їхав я 35 хвилин. От метро Арсенальна я взяв, прилетіло 310, по-моєму, за 10. Їхав 35 хвилин десь приблизно. Потім я взяв 195 за 3. Вот, і зараз 165 за 3. Вот. І так, і ще к чому я це все хотів що вам сказати. Їхав покамість на лівий берег з метро Арсенальна. Заходжу в Uklon, бачу, мені там хтось поставив четверочку. Ну я ж сразу поняв, то що пам'ятаєте, я вам говорив, що десь в час дня я брав замовлення по уклончику, і рейтинг у чувака був, блін, 4,43, щось таке. Поставив мені четверку. Я ж позвонив в Uklon же ж. Во, я говорю, так і так. Я говорю, то есть поставила оцінку. Да, бачимо. Я говорю, і я таки думав, я говорю, ну, то есть об'яснив йому всю ситуацію. Коротше, к чому це я все веду? Як тільки, то есть, бачите, що у вас, то есть, змінилася оцінка, навіть четвірка, то есть не стісняйтеся, дзвоніть диспетчеру в Uklon і оскаржуйте цю оцінку. Чому? То есть ви за ваш хороший сервіс должны, то есть, портити собі оценку.
Так що. О, спасибо. Спасибо, спасибо большое. Так що не соромтеся і дзвоніть. І справляйте, оскаржуйте, все оскаржується на ура. То есть, получається, якщо нормально все об'яснити, все толково, то есть все буде good. Ну, а я ж працюю, я ще не знаю, одне-два замовлення і, мабуть, буду їхати додому. Короче, решив я вже поки закончить роботу. На годиннику 6:30. Попрацював я 8,5 годин. Вот, промку по Uklon я зробив. Там получилося скільки? 3, 354, по-моєму. Скріншотик я прикріплю. І 216 гривень по уклончику у мене вийшло. І плюс 150 гривень чая, це железно. Вот, там якісь там 10-15 гривень, я вже считати не буду, але знаю точно, що 150 гривень є. Итого в мене вийшло 3720. Я думаю, що зараз я до 8 годин буду дома. Побуду дома. Вот. Поп'ю кофе, трішки віддихну. Вот. І на вечір обратно виїхати, щоб заробити скільки там, 1300, і було б вообще бімба. Так що якось так. Я додому скоро повернуся. І так, на годиннику 8:30 я вийшов працювати. Навіть не буду заїжджати у магазин по воду. Набрав простої води з бутля. Вот, зараз перекурчик і за роботу. Що по планам? По планам, скоріш за все, Uklon. Там промка є під 7%. Ну, скоріш за все, я і не буду катати, а покатаю Bolt. Вот. Ну, а вже ближче до 10 будемо бачити, як воно, що воно і до чого воно буде. Так що перекурчики, погнали працювати. Короче, в мене такого ще не було, блін. А може і було, може і забувся, блін. Беру заказ в центрі 170 за один. Велика Васильківська, стою на зупинці, блін. Проходить 3 минути безплатних. Я дзвоню, я говорю: А ви де?" А я чую, вона в метро каже: "Я зараз доїжджаю до Палацу України, блін". Я думаю, ого, думаю, блін, це ж надо, блін, додуматися, визивати, коли ти ще їдеш у метро, блін. Це піпець. Короче, я його отменяю. Отменить заказ, клиент не вышел.
Я получаю своїх 85 гривень і йде вона лісом. Так, ну що, на годиннику 11:07 вечора. В центрі стою, виставився фільтрами по Uklon на район. Ну і жду заказ по Bolt, перебираю. Чекаємо останнє замовлення. І так, на годиннику без 15 12 закінчив я неподалеку від метро Вирлиця. Зробив я ось таке дуже гарне, на мій погляд, замовлення. 1118, по-моєму, за 18 кілометрів. Good, вообще я довольний. Їду додому зараз. Тут додому десь мені їхати десь 2,5 кілометра. Вот. Посчитаюся і потім уже вам розкажу, що по касі, що по кілометражу. Так що скоро повернуся, не прощаюся. Всім доброї ночі уже. На часах уже 00:20. <clears throat> Так, продовжимо. Що в мене сьогодні вийшло по касі? По касі в мене вийшло по Bolt. В мене сьогодні був пріоритет. Скріншотик я прикріплю, 5290 в мене вийшло. І що у нас по уклончику, теж прикріплю скріншотик, 486 гривень. Вот, в мене вийшло по Uklon і плюс 200 гривень це железобетонного чая. Вот. Ідемо далі. Це виходить 5976. Округляємо до 6 тисяч. По пробігу в мене сьогодні вийшло 240 кілометрів. Вот. Так, 240, 240 умножаємо на 4. Беремо, грубо говоря, получается 960 гривень. Так, і мінус 6 тисяч. Получается 5040. Ну, беремо, то есть 5000.
5 тисяч і попрацював я сьогодні 12 годин, 8,5 годин до вечора і 3,5 години я вийшов з пів дев'ятої вечора. Ітого 12 годин. Я ж правильно рахую? Да. Правильно. 5 тисяч ділимо на 12 годин. На 12. Це виходить по 416 гривень за годину з вичтом комісії. Якось так в мене вийшло. Я дуже довольний цим днем. Дуже. Тут глупо казати, що типа недовольний. Звісно ж, довольний, це офігенно. Вот. Так що якось так. Ще впереді субота, неділя, понеділок і вівторок, а потім перше число. Так що якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, бо бачу, мої відео дивляться, а не підписуються. Підписуйтесь. Присоединяйтесь, добавляйтесь в наш телеграм-чат. Чекаю вас для спілкування все і про все. Так що, як говориться, всім на добраніч. До зустрічі в нових відео. На все добре.